Дякую, церква, вам за ваше служіння. Сьогодні я хотів би з вами поговорити на одну досить цікаву тему, яка називається «Не обмани себе». Кому з вас подобається, коли вас обманюють? Підніміть руку. Ну, бували такі моменти, правда? Ну, всі ми попадали в ці капкани. Ну, але гидке відчуття, коли тебе обманюють. Втрачається довіра. Ти не хочеш з цією людиною більше мати ніяких відносин, тому що ти розумієш, якщо він це раз зробив, він зробить ще раз це. Ніхто з нас не прокидається з самого ранку і каже, я хочу, хочу, щоб мене обманули. Чищу зуби, п'ю каву, йду на вулицю, можливо, мене хтось обмане. Та ні, ніхто такого не робить. Ми розуміємо, що це ненормальне явище. І я думаю, якщо так думати, то це якась людина нездорова. Тому що ми боїмося обману. Ми не хочемо руйнувати відносини. Ми не хочемо, щоб нас обманювали і щоб залишитися, знаєте, як кажуть, в дурнях. Ми збудовуємо правильні відносини, де немає обману, де, є від... де, де, де ми довіряємо один одному, і на цій довірі ми будуємося. Знаєте, саме про таких людей я хотів би говорити і сьогодні. Про людей, які можуть бути обмануті. І, можливо, хтось з нас і побачить себе в цьому контексті. Можливо, просто ніхто про це не роздумував глибше. І ми спробуємо з вами дослідити. Але для початку я хотів би ввести от контекст того місця, про яке ми будемо говорити. Це Діяння, це третій розділ. Я думаю, вам відомий цей розділ про історію про Петра, про Іоанна, коли вони йшли на молитву. І коли вони йшли в храм, вони зустріли одного чоловіка. Вони зустріли чоловіка, який не міг ходити. І в Писанні пишеться, що цей чоловік сорок днів, сорок років був паралізованим. От сорок років. Це величезна цифра, це багато днів, це багато годин. Як ви думаєте, про що він мріяв? Він мріяв тільки про зцілення. Він мріяв про те, щоб стати на свої ноги. Він мріяв про те, щоб піти з цього клятого місця, щоб не бачити, можливо, цих всіх людей. Можливо, пострибати. Просто встати і піти на ноги, які в нього були, але які не працювали. Знаєте, пишеться, що його приносили постійно туди. Його несли туди багато-багато років для того, щоб просити гроші. І він думав, ну скільки я буду йти на це місце? Ну скільки я буду сидіти, як той жебрак з протягнутою рукою, і просити ці гроші? Йому, мабуть, незручно було. Йому, мабуть, надоїло одне те саме. Але він міг нічого більше робити.
Люди, люди, які йшли повз, от ми ж розуміємо, якби святі люди, які йшли в храм на поклоніння. І вони ж теж реагували на цього чоловіка. Можливо, хтось кидав косі взгляди і казав, знову він. Ну як він уже надоїв, як він надоїв своєю протягнутою рукою. Хтось, можливо, кидав йому якісь дрібні монети і своїм поглядом просто вбивав його. Хтось, можливо, просто дивився йому в спину і осуждав його, займися чимось іншим. Іди вже звідси геть, тому що вони ходили три рази в день, і вони постійно бачили. Я розумію цю людину. Він був пригнічений, його презирали, але він робив те, що робив, тому що він не мав ніякого більшого виходу. І в нього були мрії про одне – як оздоровитися, як стати на ноги, як піти, як просто жити повноцінним життям, заробляти, ходити, іти, куди не тебе не несуть, а йти туди, куди ти можеш йти сам. Але він цього не міг. І ось відбувається така грандіозна подія, коли Петро і Іван йдуть на молитву в храм. Вони бачать цього бідолагу, і вони підходять до нього. Вони не проходять повз. Вони підходять до нього, вони запитують, хто він, що він, заводять з ним розмову. Але вони бачать цю проблему, яку він має, і вони приймають в цьому участь. Вони оцю його біду приносять до Бога. І що відбувається? Бог робить своє чудо. Бог зцілює цю людину. Було безліч народу, тому що всі йшли в храм. Бачачи люди, що відбувалося реальне чудо, відбулося, що Бог зробив реальне чудо, вони стали один одному передавати. На подвір'ї почався гомін. Всі почали радіти. Люди почали питати один в одного, що сталося, хто це зробив. Вони всі від радості це все передавали і, знаєте, всі говорили про те, що Бог зробив чудо. І, здається, фурор. От представте, людина була паралізована, вона почала ходити. Мрія людини збулася. Людина отримала сенс свого життя. Петро починає проповідувати цим всім людям, і пишеться, що п'ять тисяч чоловіків тільки увірувало. Вау! Це ж яка грандіозна подія. Всі, хто чули, більшість з них увірувала. Більшість з них увірувала в Месію, про якого говорив Петро.
Бог прославляється, Бог возвеличується, Він в кожного на устах. І здається, це, це грандіозний день. Цього, мені здається, що Петро сам не очікував, що Бог саме в цьому дні зробить щось таке велике. Тому що він йшов на молитву. Але ось що відбувається. І здається, Петро, Іван, ви заслужили пошани. Ви заслужили того, щоб вас зараз сказали: друзі, йдіть відпочиньте до мене в будинок. Друзі, я хочу накрити вам стіл і вас нагодувати. Я хочу, щоб після цієї діяльності ви трохи прийшли в себе. Але все відбувається навпаки. Все відбувається навпаки. Замість цього всього, замість похвали, відпочинку, замість їжі, їх кидають до в'язниці, до темної сирої в'язниці. Над ними ведуть допит, від них не добиваються того, чого хочуть, і їх ведуть до суду. Їх починають судити. І знаєте, саме з цього моменту я хотів би говорити про нашу історію, що таке не обманути самого себе. Текст, який ми будемо читати, це Дії святих апостолів, четвертий розділ, п'ятнадцятий, двадцятий віршем. «І звелівши їм вийти із Синедріону, зачали радитися між собою, говорячи, що робити нам із цими людьми? Що нам робити з Іваном і з Петром? Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо. Вони погоджуються, що вони вчинили чудо. І не можемо того заперечити, бо люди всі бачили. Та щоб більше не поширилося це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. І, закликавши їх, наказали їм і не говорити, і взагалі не навчати про Ісусове ім'я. І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали: розсудіть, чи це справедливо було б перед Богом, щоб слухатись вас більше, як Бога? Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і що ми чули. Якщо подивитися, то ми в цій історії бачимо дві категорії людей. Це Синедріон і це самі апостоли. Відносно Синедріону. Хто такий був Синедріон на той час? Ким ці люди були? Це основний суд, до якого входили люди з правлячої релігійної партії. Тобто вони судили, і вони мали якусь владу, вони вирішували якісь справи, і за ними стояло слово. Чим вони малися займатися? Вони вирішували усілякі справи.
Але особливо уважно стежили за релігійними справами. Те, що зробив Петро і Іван. З кого складається Синедріон? сімдесят один член, первосвященники, священники, старішини, вчителі закону. Релігійна верхушка. Яка була їхня відповідальність? Вони приносили жертви за народ, вони слідкували за храмом і все, що в ньому відбувається. Вони вирішували питання, які стосуються християнства і релігії їхньої. І вони малися достеменно вивчати закон Божий і пророцтва, ревно захищати цей закон від єресі і навчати закону Божого Ізраїля. Тобто вони були відповідальні за слово і те, як народ виконує це слово. Але, але не дивлячись на це все, ці люди мали свою думку відносно істини, відносно благої звістки про ту, яку говорив Іван, про ту, яку говорив Петро. І нічого спільного з тим, що вони відстоювали, вони не мали. Тому першу категорію я назвав добро, добровільно обмануті люди. Чому? Ці люди знали істину, але вони її не пізнали. І не пізнавши істину, вони почали вірити в брехню. Але мало того, що вони самі в це вірили, вони ще змушували інших так само робити і цьому навчали відносно Ісуса. Ці люди знали про істину, вони, вони знали, що істина – це є Христос. Але так само, як перед розп'яттям, згадайте цю історію, так само і в часи діянь у них була одна проблема. Внутрішня проблема, глибока проблема. І знаєте, як слово називає її? Вони переповнилися заздрощами. Чому вони розп'яли Христа? Із заздрощів, що люди йдуть за кимось іншим, що з них в рук, з їхніх рук щось upливає те, до чого вони приліпли, до того, чим вони цінували, що воно їм приносило. Тобто, люди, які мали навчати інших істині і передавати іншим істину, вони мали це робити, бо вони це знали, це, це їхня відповідальність. Вирішили не робити цього, бо у них були інші цінності, у них були інші плани. Вони хотіли чогось іншого. Вони мали інші погляди на, на, на життя. Вони боялися втратити владу. Вони боялися втратити авторитет, який мали над людьми. Вони боялися втратити те, що вони чимось не зможуть збагачуватися, тому що вони не стануть правлячими.
Це те, що, знаєте, органічно за роки в їхньому серці, в лукавому серці досить прижилося досить добре. Саме при цій причині люди, не знаючи істину, обирають брехню і заборонюють апостолам говорити саме про істину, про Ісуса Христа. Якщо людині щось надзвичайно цінне, то вона буде його захищати і відстоювати. Це обов'язково. І неважливо, де вже є істина, а де її немає. Нічого нового не відбувається і сьогоденні. Всі розуміють, що відбувається в Україні. Весь світ розуміє, що відбувається. Всі розуміють, що Україна напала, Росія напала на Україну і хотіла за три дні її поневолити. Ну, так думалося. Але знаєте, що відбувається? Деякі люди кажуть, що у нас є фашизм. Кажуть, що українці ущемляють русских людей. Ще вони кажуть, ми захищаємо і освобождаємо Родину. Як можна захищати і освобождати Родину на території ще іншої країни? Ми захищаємо свою країну. Ми хочемо вільні бути, і ми хочемо вільно садити хліб. Ми хочемо народжувати наших дітей і виховувати. А вони кажуть, ми терористи. І якщо в час середньовіччя багато речей можна було приховати, то на сьогоднішній час це досить важко. Тому що ми всі майже читаємо однакову інформацію, ми однакову інформацію дивимось, ми однакову інформацію майже чуємо, і багато хто з нас стали учасниками цих страшних подій. Але не дивлячись на це, на жаль, багато людей сьогодні вірять в брехню, дозволяючи себе обманути. Нічого не змінилося. Другу категорію людей я назвав це, це борці за істину. І це є учні. Чому вони відрізняються від інших? І чим вони відрізняються від інших? По-перше, якщо вони борці за істину, то вони знають істину. Правди є багато, і в кожного вона своя. Але ці люди відрізняють істину від брехні по одній причині. Їм легко відрізнити духовне від тілесного, душевне від духовного, а тим паче брехню від самої істини. По одній причині, що вони перебувають, вивчають еталон. А еталоном для нас це є Слово Боже. Воно є еталоном, воно висвічує все повністю. Наприклад, Сьогодні ми живемо в світі підробок і копій. Що б ми не купили, що б ми не хотіли купити, ми обов'язково знайдемо на них безліч, безліч підробок і копій. Комусь подобається носити, купляти, накопичувати, знаєте, ці всі підробки. Але ми завжди хочемо мати, вміти відрізняти підробне, тобто оригінал від несправжнього, від копії. Тому що ми не хочемо в дурнях залишатися. Ми розуміємо, що істинне, воно є істинне. Підробка – це є підробка. І якість цього різна, і ціна різна, і потім розочарування різне. Знаєте, недалеко минуле до одного один юнак влаштувався на роботу в банк. І йому треба було пройти просто навчання. Його завели в кімнату і дали йому якби фальшиві гроші. Для того, щоб він їх вивчав. Вивчав для чого? Вивчав для того, щоб легко відрізнити підробку від справжньої. Він просидів деякий час в цій кімнаті, вивчаючи всі тих підробки, їх було безліч там. Він позвав управляючого і попросив, каже, принесіть мені краще один оригінал. Один оригінал мені принесіть. Він зрозумів, що є один правильний шлях – вивчити оригінал. Знаючи оригінал, ти можеш легко відрізняти всі підробки. Підробок буде безліч. Але знаючи оригінал, ти можеш легко відрізнити, що є справжнє, що є несправжнє. Перебуваючи в істині, світові буде важко нам нав'язати оманливі цінності, тому що світ досить часто дає нам щось якби справжнє, красиво показує, але насправді це є обман. Натомість життя буде схоже не на грішні блукання, а на цілеспрямоване богоугодне життя. Друге, вони чинять істину. Вони знають істину і вони чинять істину. Якщо ми читаємо Слово, ми легко можемо помітити те, що Бог завжди звертається до першої особи. Наприклад, якщо я читаю Слово, він звертається в першу чергу не до Галини, а звертається до мене. Він каже, я балакаю з тобою. Якщо Галина читає Слово, він не звертається до мене, він звертається до Галини в її випадку. І знаєте, Бог, ми читаємо Слово, Він звертається до кожного з нас, робить свою роботу з кожним з нас, але в цілому Він працює зі всією церквою, виховуючи кожного з нас і в цілому всіх нас через Слово Своє.
В Острозі у нас був один хлопець. Його звали Діма, розкажу, чого звали. І він, пройшовши реабілітацію, він був з Керчі. І от він одного разу прийшов і каже, у мене, мені Бог відкрив дар. Дар обличителя. Ну, отак само і ми відреагували на це. Дар обличителя. І знаєте, от він де не був, він про всіх. Ти неправильно сидиш, ти неправильно говориш, ти не в тій одежі прийшов, ти не так себе ведеш, ти не так їси. Йому було кожному що сказати. Але саме цікаве, що він це підтверджував словом. Словом, і знаєте, як на центрі слово ж всі знають. Дай надувну кафедру, і він тобі розкаже все. І, і він це апелював словом. І, знаєте, слово від нього відскакувало, як на зубок. Тобто знання були. І не було важливо, пастир ти, служитель ти, відповідаєш ти за якесь служіння, ти, чи ти просто прихожанин, він кожному оце казав в очі, що він думає. І як йому здавалося, Біблія так само думає, як і він. Він обличав всіх. Він міняв всіх, тільки не самого себе. Діма залишався обличителем таким, яким він був. І все це, знаєте, було схоже на смішну байку. Якби через деякий час Діму не знайшли сусіди. Сусіди, які просто почули трупний запах на притоні напроти. Розумієте? Істина, вона в першу чергу приносить користь тому, хто її знає і виконує. Істина приносить користь тому, хто її знає і виконує. Тому істина – це для мене, істина – це для тебе. І третє, борці за істину, вони є носіями істини. Апостоли, побувавши в в'язниці, апостоли, побувавши на допиті, їх намагалися залякати, вислухавши всі погрози від суда, не Петро, не Іван, вони не зламалися. Вони сказали, добре, ми забудемо це ім'я, добре, ми не будемо цього робити. Вони навпаки голосно заявили, ми не можемо від цього відмовитися. Вони голосно всім заявили, що всі чули, ми будемо далі говорити про нашого Господа, не дивлячись на те, як їм забороняли і як їх лякали. Приклад Ян Гуса. Ян Гус був великою людиною. І знаєте, його здобутки, вони сьогодні в деякій мірі сформували і нас.
Ми саме маємо сьогодні таке християнство, тому що хтось за нього боровся і хтось за нього помирав. Людина, яка всім серцем любила Бога, людина, яка всім серцем відстоювала його істину. І Гуса звинуватили в єресі. Звинуватили в єресі, також кинули його в підвал монастиря, якби в в'язницю. І вони йому сказали, що ти маєш покаятися в єресі, яку ти несеш про Ісуса Христа, і тоді ми тебе відпустимо. На що він сказав, написав листа. Вони хочуть, щоб я відрікся, але я тоді зміню своїй совісті і зневажу віру Христову. Якщо я відречуся від істини, то як зможу потім подивитися на небо і в очі своєму народові? Ніколи я цього не зроблю. Такою була остання його відповідь. шостого липня тисяча чотириста п'ятнадцятого року вони забили великий кілок на лузі біля річки Рейн, розложили багаття, привели Ян Гуса, обв'язали його ланцюгами і підпалили. І вони тоді навіть не заспокоїлися. Вони його питають, ти каєшся чи ні? Зречися, і ми все повернемо назад, коли все палає. Він каже, я вірю в того, кого я вірю. Від тої злоби, коли це тіло згоріло, від тої злоби вони сказали, що вони навіть не хочуть, щоб його порох лежав на цій землі. Вони зібрали цей порох і викинули в річку Рейн, щоб не можна навіть було його поховати. Борець за істину. Ми завжди будемо ділитися тим, що є цінним і корисним для нас, розуміючи, що воно може принести користь іншим. Якщо я знаю, що це добро спрацювало в моєму житті, якщо воно принесло мені користь, я хочу поділитися з вами, щоб ви такі самі щасливі були, як і я, щоб воно спрацювало в вашому житті. Мотлохом діляться тільки жадібні і егоїстичні люди. Хто жадний і егоїстичний, вони, знаєте, це добро тримають в собі, думаючи втримати його. Істина – це одне з найцінніших речей, яке залишив нам Бог, і яка потребує вірних, немовчазних носіїв. Істина має звучати. Істиною ми маємо ділитися. Істину ми маємо доносити. Висновок. Чим же відрізняються ці дві категорії, які себе самі обманули, і категорія борці за істину?
З обох сторін є люди, які знають одні істину, які знають другі істину. І кожен з них розуміє, що істина – це Євангелія. Кожен з них розуміє, що істина – це є Ісус Христос. Це звістка про те, що Бог помер і що воскрес. І той, хто увірує в Нього, він буде мати надію на вічність з самим Богом. Це і є істина, і всі це розуміли. Але одні одні відкинули по одній причині, бо істина заважала їм. Вона просто заважала їм, вона не, вона не поміщалася в їхні рамки їхнього життя. Ця істина не давала їм того, за що вони боролися, чого вони досягали, чим вони цінували, чого прагнули. А це повага у суспільстві, яка досить часто піднімає і окриляє нас. Влада, яка робить могутніми і набиває кишені досить часто. І найвище положення. Положення, яке робить їх тими, які можуть вони вирішувати судьби іншими. Інша категорія – це розуміли, що таке істина. І вони розуміли, що це те, чому вони мають поклонятися. Істина – це те єдине, що над ними має владу. Навпаки, розумієте? Істина – це те, що займає найвище положення в їхньому житті. Здавалося б, такі однакові слова, але направлені зовсім не для того. Зовсім інший, кардинально різний погляд на них. І хотів би з вами провести тест. Простий тест, як домашнє завдання, який допоможе проаналізувати кожному себе. Проаналізувати і зрозуміли, а можливо я сьогодні на шляху, на шляху обману, і сам цього не розумію. Задам два простих запитання. Всі ми знаємо, я впевнений, про важливість читання слова. Ну, це, кон- це константа, це те, що є нерушиме. Все кожен християнин це знає. Про важливість читання слова. А як ці знання про важливість читання слова відображаються в повсякденному дні? Знать і робить. Одні знали, другі знали і робили. І це їх і відрізняло.
Коли я не читаю Слово, то тим самим я визнаю, що щось є цінніше і важливіше для мене. Якщо я відкидаю важливість благої звістки, то, мабуть, намарно стояв там Петро перед Синедріоном. Блага звістка – це не про мене, а це про Ісуса, про Його смерть знову і воскресіння, яке дарує нам надію на вічність. Оце істина, істина Ісус. Любі друзі, моє побажання для кожного із нас. Не обираємо бути добровільно обманути самими собою. Нас і так світ обманює і хоче нав'язати незрозуміло чого. Ставши на шлях істини, давайте будемо слідувати з ним до кінця. Чому б це нам не коштувало взагалі? Нехай Бог нас в цьому благословить, і давайте за це помолимось. Дякуємо, Ісус. Ми дякуємо Тобі, що ми знаємо Тебе. Ми дякуємо, що в Твоєму Слові ми можемо аналізувати себе, що воно цінно, тому що це Твоє Слово, яке змінює нас. Благослови, благослови нас бути чуйними до того, що ми читаємо, до того, що ми чуємо, бути чуйними до того, що Ти говориш нам. Збережи нас від того, щоб світ нав'язав нам щось інше, якусь іншу цінність. Збережи нас від цього. Благослови бути Твоїми послідовниками, вивчати, практикувати і нести істину Твою іншим людям, розуміючи, що це добро, що це цінне, те, що може змінити життя, що може змінити долі багатьох людей. І будь ти в цьому прославлений, і ти в цьому явлений. Амінь.